Завжди є два підходи до кампанії. А підход дуже тяжкий для депутата – це коли ти йдеш зі своєю політичною позицією. Треба ще її мати. І треба ще розраховувати, що така ж позиція його виборців, тому що у більшості наших виборців ніякої політичної позиції немає. Депутат приїздить і виборцям в округ, і виборець каже, а що ти зробив?
Угу.
Причому мається на увазі, дорогу асфальтував,
Газ прокладав, майданчики робив.
газ прокладав, майданчики робив. А більшість наших виборців не розуміють, що такий підхід до виборів і привів до тієї ситуації, що зараз країна у нас в економічній кризі, в політичній кризі і в кризі військовій. Тому що якщо б депутати замість оцих всіх робот займалися в НАТО ми чи не в НАТО, будівництво армії, ми йдемо в ЄС чи не йдемо, таких проблем, може бути, зараз і не було. А він там робить те, що робили завжди Черновецькі. Продуктові набори, майданчики, добрий хлопець, більш того, знаєте,
Тобто сама система підкупу, я правильно, Оля, розумію, Наталка, не змінилася, так?
да, вона дуже широка.
Гречка, 200 гривень,
Ні, ні.
Так, гречка і <clears throat> піраміди, традиційні піраміди під грошовий підкуп, які вже підбудовуються.
майданчики.
І ви навели приклад Олеся Довгого, а пан Поплавський, який вже три регіони змінив.
Пан Попла... Ні, їх по Україні дуже багато. Знаєте, інколи я кажу зараз, що в Україні дві біди. Перша біда відома, ми воюємо зі зброєю в руках, з цією бідою, називається ватники, да? Але, на жаль, є інша біда, яка називається вишиватники. Від того, що на ньому вишиванка, але він мародер і займається політикою для мародерських справ, ну, на жаль, його робить таким же ворогом, тільки внутрішнім, як і ті, з ким ми воюємо на фронті.
Але фактично ваш спіч говорить про те, що ми отримуємо тих депутатів, на які ми заслуговуємо.
100% це завжди так було. На жаль, в цій системі не тільки приймають участь самі кандидати, а й самі виборці.
Ну, дуже часто.